Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 22-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 29 листопада 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 327 580 особин за добу 1140 і поранено 982 740 песиголовців за добу 3420, танків 5538 одиниць за добу 15, бойових броньованих машин 10 312 одиниць за добу 27, артилерійських систем 7908 одиниць за добу 32, реактивних систем залпового вогню 910 одиниць за добу 3, засобів протиповітряної оборони 600 одиниць за добу 3, літаків 323 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5944 одиниці за добу 39, крилатих ракет 1567 одиниць за добу 2, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 348 одиниць за добу 46, спеціальної техніки 1121 одиниця за добу 8. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!